Сьогодні вночі Росія атакувала ракетами та дронами енергетичну та газову інфраструктуру України. Під ударами були об'єкти в різних регіонах країни. Про це заявив міністр енергетики Герман Галущенко. Унаслідок обстрілів зазнали пошкоджень об'єкти електро- та газопостачання, каже він. Росіяни під час масованого обстрілу влучили по підприємству у Харкові. Також відомо вже про це. Наразі говорять про 7 постраждалих. Мер Харкова пише, що у місті, крім будівлі критичної інфраструктури та житлового будинка, ще й постраждали інші об'єкти, горять гаражі, автомобілі. Окрім цього, окупанти вдарили по критичному промисловому об'єкту у Тернопільській області. Про це говорять в ОВА. Там велика пожежа станом на ранок. Окрім цього, вибухи лунали щонайменше в Одесі, Івано-Франківську, на Сумщині, Полтавщині, Вінниччині, Дніпропетровщині та Хмельниччині. Микола Григорович, чому саме зараз та чи будуть росіяни нарощувати ці удари проти України?
Ну, в першу чергу, Росія намагається стратегічними ударами змусити Україну до переговорного процесу на умовах Російської Федерації. І навіть зустріч, яка передбачається 11 березня в Ар-Ріяді, якраз причина, одна із причин, що вона наносить такі удари. З одного боку, показати свою непоступливість, і про це заявив Путін, Пєсков і Лавров, що ми ні в чому не вступимо, ніяких територій, на компроміси не підемо. А щоб змушувати Україну, це зрозуміло, треба атакувати на фронті, а там нема системних успіхів. Тому альтернативний варіант – подавити дух українців, показати, що буде постійно терор, і саме головне – удари по болючим об'єктам. Це якраз об'єкти енергетики, електроенергетика в першу чергу, газова інфраструктура, ну і, зрозуміло, цивільні об'єкти, де проживають люди. Якраз таким чином показати, що якщо не будуть прийняті умови Російської Федерації, ці масовані атаки будуть продовжуватися. Мало того, Лавров заявив про те, що ніяким чином не будемо припиняти вогневі атаки ні на фронті, ні відносно цивільного населення. І буквально перед цим якраз і Путін стратегічно заявив про такі позиції, що вони будуть далі продовжувати військові операції різних типів. І на підтвердження цього, це, зрозуміло, масований ракетний удар. От, для того, щоб Росія ж ніколи нічого не говорить даром. Вона завжди діє з теоретичних позицій. І, зрозуміло, думаю, що показати українцям, що альтернатив немає, і подавити дух українців, сказати, що в даний момент або погоджуєтесь, або, відповідно, цей терор буде періодично задіян відносно України по всій території. І особливо по таким ключовим точкам, які будуть безпосередньо створити проблеми людині кожен день.
Оце якраз сьогодні основний стратегічний посил покаже, що Росія займає, ну, однозначно терористичну позицію, ні на які компроміси щодо припинення вогню, а тоді, відповідно, сталого миру вона не готова. І до другої позиції, що те, що говорив Трамп, що все-таки Путін готов до якихось мирних переговорів і бажає миру, каже, що він не бажає. Він тільки бажає установити диктат і умовно мир на своїх параметрах, які передбачають окупацію ряду областей України, демілітаризація, як він говорить, Україна – це зменшення збройних сил, ну і відмова від співпраці з НАТО, а сьогодні вже з Європейським Союзом. Тобто, крім конкретних збитків і, відповідно, горя нашого населення, вони передбачають якраз цими ударами стратегічні цілі і особливо конкретні вимоги щодо своїх умов так званого миру. Отут треба, щоб і американці, і європейці, і інші учасники, включаючи китайці, які говорять про якраз конструктивний підхід до мирного переговору, побачили, хто займає не просто неконструктивну позицію, а займає терористичну позицію. І тоді, я думаю, ці умови треба ставити всім партнерам, і першу чергу Сполучених Штатів Америки, що тільки формат умиротворення агресора не працює. Тут треба тільки комплексні дії, які показали, що сила буде і США, підтримці України на стратегічному рівні, включаючи озброєння високого класу, масу потенційно, і Європи, а тоді і третіх країн, типу Туреччина, ну і зрозуміло, навіть Китай, які поставили умови миру на принципах міжнародного права. І, зрозуміло, конкретно поставили передумову, що в Росії шансів не буде, а тим більше реально буде надана допомога Україні і задіяні такі ресурси світові, і санкції, і ціни на нафтопродукти, які змусять Росію піти на мирний процес, але на умовах, ще раз підкреслюю, і принципах міжнародного права. Цей формат повинен бути домінуючим, тому що зараз велика така, знаєте, спокуса в Росії, що США пішло на поступки, і вони готові далі диктувати умови. Але рахують, що Україна і Європа не поступаються, як змусити, а ракетними ударами.
Ось як вранці сьогодні добиралися наші люди на роботу, в школу, в університети. Подивіться, який аншлаг в метро через масштабну повітряну тривогу, яка була сьогодні від самого рання, так, по всій Україні. Микола Григорович, от Зеленський каже про те, що є план, так, поетапного перемир'я, про це говорив і Еммануель Макрон, і, судячи з усього, має намір Зеленський разом з Макроном та Стармером представити цей план, пропозицію Дональду Трампу. Йдеться про те, щоб припинити повітряні удари, припинити все, власне, ці удари, так, взаємні повітряні, морські, бомбардування з обох сторін. Це буде як? Чи піде на це Путін, як ви гадаєте? Чи це навпаки якраз покаже, от ця пропозиція від України покаже, що Путін не готовий до будь-якого перемир'я? Як ви до цього ставитесь?
Ну, навіть попередньо, якби Росія мала політичну волю до якихось мирних переговорів і припинення, хоч на паузі поставити обстріли, це вже було б явно демонстрація те, що вже розпочався позитивний переговорний процес. Але Росія навпаки, вона говорить, що ми ніколи не припинимо до повного, так сказати, миру, як вони хотіли на їх умовах, ніяких обстрілів. Це всі заявили керівники. Путін, Лавров – це два очільники, які визначають стратегію і озвучують її. Тому в даний момент бачимо супернеконструктивну позицію. Тому план, який обговорений Макроном, Стармером і Зеленським, це може бути одна з передумов, але поєднана з пропозиціями якраз із Сполучених Штатів Америки, як один із етапів підготовки проведення мирного переговорного процесу. А для того, щоб не гинули люди, да, дійсно домовитися про цю паузу. Але Путін на це не налаштований. Він однозначно рахує, що тільки можна з позиції сили змушувати Україну здати території і прийняти умови Росії. Що треба робити? Я знаю хорошо Путіна і його оточення. Тільки орієнтується на критичні посили і на потужну силу. Ми ще раз підкреслюємо, це якщо дійсно пропонується цей варіант, він може запропонований, Путін не погодиться, і тоді треба чітко виставити умови. Тут же, на переговорному процесі. Ні, зрозуміло тоді. США міняє кардинальну позицію, а я не раз з Трампом спілкувався в різних стратегічних питаннях, він міняв позицію на 180 градусів. І часто і в наших інтересах, і прямо підтримки України. В свій час пам'ятаємо, що при його президентстві, коли міняв, і позиція була за Україну, навіть в Хельсінкі він Путіну чітко диктував умови, і той погоджувався. І навіть 61 мільярд виділяли, хоча він перед цим говорив, що ніколи не виділив, але спрацювали по всім каналам, і, відповідно, Трамп сам дав команду, і Джонсон голосували за Україну, навіть опозиції Байдену. Тому є перспективи, тоді альтернативи. Не хочеш йти на мирний процес, задіємо комплекс питань. Ми рекомендуємо зараз американцям, європейцям, іншим учасникам. Це в першу чергу. Якщо немає конструктивної позиції, ми потенційно говоримо, надаємо найближчим часом зброю 5-6 покоління, величезні ресурси, сотні екземплярів томагавків, атакамсів, F-16, радіоелектронних систем, боєприпаси мільйони штук касетних і інших, кабів, які знецінять любі наступальні операції, а змусять ворога відступати, тому що будуть знищені на полі бою. Це один варіант шансів тоді Путіна диктувати бою.
Так.
Другий – це комплекс оперативних заходів відносно Путіна, оточення, сім'ї і його олігархів, величезний ресурс, який можна цим форматом надзвичайно подавити їх.
І він цього боїться. І трильйонні ресурси, які знаходяться за кордоном Путіна і інші, вони також під контроль. Це один із 48 факторів, які треба задіяти оперативно. Це закрита частина. І зрозуміло, це санкції, особливо пониження ціни на нафтопродукти, газ. А це підірве економіку. І четвертий варіант – це те, що визріває. Уже США, лідерство, Китай, Індія, Бразилія, Туреччина, Європа об'єднуються тоді в єдиному форматі нового світопорядку і диктують умови Росії без війни і не допущення ядерних війн, тому що ядерний потенціал об'єднаних сил тоді буде переважати Росію і має знищити декілька разів. І тільки він підніме цю булаву, зразу будуть всі засоби розгорнуті і йому покажуть потенційно, як вони будуть розгортатися. Оце буде діяти. Я ще раз підкреслю, не раз вів тяжкі переговори з Путіним, з Медведєвим, і вони відступали, коли були критичні аргументи, але підтримані конкретними учасниками, які показали альтернативи або знищення тоді Росії і величезні проблеми, або все-таки вихід на мирний процес, але на принципах і методах міжнародного права. Отакий формат альтернативи сьогодні треба задіяти. Да, перший формат, я думаю, і США буде настоювати, і Європа, і Зеленський – це мирний процес, пов'язаний з етапами, як ми сказали, припинення, в першу чергу, обстрілу цивільної інфраструктури на морі, тоді припинення бойових дій на лінії розмежування, а тоді домовленості про мир. Може і цей варіант бути тяжкий, складний, але поки Росія на нього не пристає.